Головні акції Сільпо на цьому тижні в молочному відділі. Акції будуть діяти з одинадцятого по сімнадцяте грудня, включно у всіх магазинах Сільпо по Україні. Три види сирочків від Волошкове поле, навіть чотири, тут якогось немає. Чотири види за одинадцять гривень, тридцять шість грам іде, двадцять шість відсотків жиру. Знижка сорок шість відсотків по одинадцять гривень. Ось оці всі сирочки. Є карамель, є полуничка, яготинський йогурт, два види з ароматом персика та з ароматом полуниці, півтора відсотки жиру, чотириста грам, пет-упаковка за двадцять гривень. Сир кисломолочний від бренду Яготинське п'ять відсотків жиру за сімдесят гривень і дев'ять відсотків жиру за сімдесят п'ять гривень. Вершки бурьонка двісті грам, п'ятнадцять відсотків жиру. Ціна тридцять дві гривні, знижка тридцять відсотків. Зразу видно, молоко розбирають по акції, мінус тридцять дев'ять відсотків знижки на молоко селянське особливе. Тут два і п'ять жиру, дев'ятсот п'ятдесят грам. Ціна сорок гривень замість шістдесят шість. І нагадую, ці акції діють з одинадцятого по сімнадцяте грудня включно у всіх магазинах Сільпо по Україні.